Коли рашистська ракета влучила в приміщення Національного літературно-меморіального музею, спалахнула страшенна пожежа. Усе пообвалювалося і ще три дні диміло, а Сковорода стояв. Стояв як символ наш. Це настільки було знаково, це настільки було вражаюче серед оцих руїн.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси – в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками. Ми знаходимося у селі Сковородинівка Великорозянського старостинського округу. Село було засновано в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році.
Сковородинівка – одне з найвідоміших сіл Харківщини. Щороку його відвідують туристи, студенти та історики з усієї України, бо
В селі похований видатний український філософ, гуманіст Григорій Савич Сковорода. Тут знаходиться літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди.
Григорій Сковорода заповів на своїй могилі написати «Мир ловил меня, но не поймал». Звучить ніби російською мовою, але це мова не російська, це мова книжна вісімнадцятого століття. Григорій Сковорода знав досконало латину і німецьку, італійською і угорською спілкувався, він знав польську мову, але віддавав перевагу у спілкуванні рідній українській мові.
вже не перше сторіччя росіяни бажають присвоїти постать Григорія Сковороди собі, називаючи його батьком руської релігійної філософії.
Скажуть, що Григорій Сковорода – перший пуп'янок російської філософії. Григорій Сковорода – це не пуп'янок, це розкішна квітка українського бароко, з якою бароко спалахнув саме в Україні, у нас на Слобожанщині. Сковорода визнав себе однозначно сином України.
Сковородинівка знаходиться лише в тридцяти кілометрах від кордону з Росією.
Він дає музей і роботу жителям села. В мирний час працювало близько двадцяти людей. Багато туристів відвідували в мирний час, але це все порушила війна.
Бахкає не іноді, бахкає дуже часто. Ми всі тут вже такі військові експерти говоримо, це десь полетіло, це не у нас. Зруйнований музей був шостого травня, це було близько одинадцятої години ночі. Прилетіла ракета, влучила в дах і зразу була велика пожежа. Про це важко, звичайно, говорити. Це велика втрата, коли закричали в мене вдома, музей горить. Я сюди вже бігла. Я не знаю, як сказати, що, що можна відчути. Це просто якесь, як зупинилося життя. Звичайно, це дуже страшно. Ти просто стоїш безпорадний і нічого не можеш зробити. Я не можу. Я не можу. Я не можу. Це варвар. Що я можу сказати? Це варвар. І Сковорода ж теж так би сказав. Сковорода проповідував мир, любов і о, така ненависть о, взагалі до народу, до нації української.
Що найбільше всіх здивувало, всіх вразило те, що пам'ятник Григорія Сковороди роботи скульптора Ястребова, який стояв ось на цьому місці, він так і залишився стояти. Він майже був неушкоджений, і тому його винесли. Винесли за доброю традицією, як живу істоту головою вперед. Відповідно, віримо, що він назад ногами сюди ж і зайде. Зразу ж у той день зателефонував син автора скульптури, який виявив бажання її реставрувати.
Проте маєток, власником якого був просвітницький діяч і близький товариш Сковороди Михайло Ковалинський, був зруйнований. Саме тут філософ провів останні роки свого життя.
Саме сокровенне місце яке, саме те, що ми найбільше цінили і берегли, це меморіальна кімната, в якій Григорій Савич Сковорода і спочив востаннє.
Територія музею Григорія Савича Сковороди – вісімнадцять гектарів. Тут розташований старовинний парк, який майже не змінився з часів життя великого філософа.
Ось оця алея, вона теж вже була посаджена за часів Григорія Сковороди. І тому і люблю її, що вона і є свідком, як цими доріжками ходив великий мудрець. Дерева давні, і один із них загорнув Григорій Савич. І піднявся ось цей велет.
А коли засох ось цей дуб, ми, ми посадили дубочок тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І, власне, така тріада дубів: дуб батько, дуб син і дуб онук.
А ця скульптура, яку її майстер присвятив філософу Сковороді, на щастя, вціліла під час обстрілу. І сьогодні має особливу цінність.
Руслан Мовчан, який працював у нас із каменем і відтворив образ нарциса, ну, Наркіса, пише Сковорода. А Руслан пішов захищати рідну землю, він пішов в територіальну оборону міста Сум. І мені боляче говорити, що він загинув. Він залишився, залишився в своїх роботах, у пам'яті народній.
Сорокарічний митець Руслан Мовчан загинув в перші дні повномасштабного вторгнення у бою біля села Низи Сумського району. Його роботи можна побачити в парку Сковородинівки та на вулицях Сум. В скульптора залишилось троє дітей.
Сковорода би сказав, що це посилають нам випробування, які ми все-таки повинні здолати. Григорій Сковорода в одному з листів написав: «Дякую блаженному Богові за те, що посилає мені такі випробування, які не дають мені спати». І саме в труднощі і формується стійкість людини. Для нас Сковорода сьогодні актуальніший, ніж будь-хто інший.
Війна триває, та попри це співробітники музею готові пройти всі випробування і відродити важливу для української культури пам'ятку.
Планується зробити тимчасовий дах над приміщенням і стягнути стіни для того, щоб укріпити їх. Основні автентичні експонати були збережені, знаходяться у безпечному місці. Звичайно, втрати є, але сьогодні ще ми над цим працюємо. Готуємо до реставрації деякі предмети. Рашисти знищують нашу культурну спадщину, знищують нашу ідентичність, наші традиції, все те, що ми любимо, поважаємо, те, що ми протягом всіх років зберігаємо. У нас третього грудня триста років з дня народження Григорія Сковороди. Це нас надихає на те, що буде перемога, що ми її чекаємо, що в нас буде все добре.
Сковородинівка – це прифронтове село, де вибухи лунають щодня. Але Святослав Вакарчук вже перерахував триста п'ятдесят тисяч гривень на відновлення музею. А дизайнер Іван Огнієнко презентував перший проєкт реконструкції.
Ми відродимо свого Сковороду і тут, у Сковородинівці, і в світі. Я думаю, наша культура відродиться і буде процвітати, коли ми відстоїмо свою свободу і незалежність.